Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олексій Варава, герой-захисник, командир безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Народився 3 травня 1984 року у місті Кропивницькому. Змалку він був активним, життєрадісним і допитливим хлопчиком, який мав гостре почуття справедливості. Після закінчення 9 класів Олексій вступив до технікуму механізації сільського господарства, де здобув спеціальність бухгалтерський облік та кваліфікацію бухгалтера. Але його прагнення розвиватися не зупинилося на цьому. Він продовжив навчання у Кіровоградській філії Харківського національного університету внутрішніх справ, де отримав фах юриста і погони лейтенанта міліції. Деякий час працював у правоохоронних органах, сумлінно виконуючи свої обов'язки. Одним із найбільших захоплень Олексія була водолазна справа. Попри ризик і складнощі цієї професії, його приваблювало відчуття відповідальності та можливість допомагати іншим у найнебезпечніших умовах. Згодом, коли він дізнався, що стане батьком вдруге, Олексій вирішив змінити професію, щоб більше часу приділяти родині. Він влаштувався майстром навантажувально-розвантажувальних робіт у ТОВ «Придніпровський ООС», дочірня компанія ТОВ «Кернел». Колеги згадують його як професіонала своєї справи, надійну людину та відповідального працівника. З перших днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій прийняв доленосне рішення – стати на захист своєї країни. Він пішов добровольцем до лав Збройних сил України та потрапив до 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха, де розпочав службу на Донецькому напрямку. Спочатку він служив у розвідувальному взводі, а згодом став командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону. Це була надзвичайно важлива та небезпечна ділянка роботи. Від точності його рішень залежало життя побратимів. Сестра героя Світлана Фіалка згадує: під час наших нечастих телефонних розмов він був небагатослівним, не хотів лякати, але я розуміла, що там коїться страшне. Я просто раділа його голосу, звісті, що він живий і здоровий, він справжній герой. Дружина Юлія пам'ятає один із небагатьох випадків, коли Олексій поділився з нею деталями служби. Його побратим висадив його, а сам підірвався на машині за кілька метрів від нього. Коханий не розповідав багато, але я відчувала його біль навіть на відстані. Після нагородження 14 жовтня 53-ю окрему механізовану бригаду відправили до Бахмута у саме пекло боїв. 12 листопада 2022 року о 8:08 Олексій востаннє зателефонував своїй дружині. О 14:30 під час виконання бойового завдання біля селища Кліщіївка група з 5 бійців, серед яких був і Олексій, потрапила під потужний артилерійський обстріл ворога. 22 листопада у Кропивницькому на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища зібралися рідні, друзі, земляки, бойові побратими та всі, хто знав і любив Олексія, щоб провести його в останню путь. Він був і залишиться в Пам'яті всіх як відданий син України, люблячий чоловік і батько, вірний друг і побратим. Його серце билося в унісон із серцями мільйонів українців, які мріють про свободу і мир. Дружина Юлія сказала про нього слова, які назавжди залишаться в серцях. Мій коханий був міцною стіною та опорою для нашої сім'ї, захистом та підтримкою, прикладом та надією для наших діток. Кожен прожитий день з чоловіком – це чаша, сповнена любові та щастя. Мабуть, мало усього життя, щоб насолодитися сповна, але це все просто відібрали в одну мить. Вічна слава і шана герою.